Рим. Покажу вам трошки історії. Скала Санта, що означає свята драбина, святі сходи. О, ці сходи. Тут є такі сходи дерев'яні. Кажуть, що по цих сходах піднімався Ісус Христос до Пилата на суд. І ці сходи, по переданню католиків, перенесено із, Ри... із Єрусалиму в Рим. І люди на колінах піднімаються. Це трошки Риму, покажу вам. Базиліка Сан-Джованні, Базиліка Святого Івана. І кажуть, що Ісус Христос піднімався на цих сходах, по цих сходах до Пилата, і вони перенесли ці сходи сюди в Рим. І вже на протязі двох тисяч років люди приходять сюди, щоб на колінах підніматися по цих сходах, щоб пережити, як вони кажуть, присутність Бога, щоб трош, трішечки приблизитись до Бога. Людині заложено в серцю шукати Бога, тому що людина створена на подобу і образ Божий. І, звичайно, що люди шукають Бога. В цьому нема нічого дивного, що люди шукають Бога по-різному. Одні через релігію, через поклоніння образам, через те, що запалили свічку, зайшли в храм. Чи так, як тут піднімаються по сходах і моляться на колінах. Люди шукають Бога. А Бог недалеко від кожного із нас. Бога можна знайти на любому місці, на всякому місці. Дивіться, і тут така панорама. Людина бездомна біля цієї базиліки спить.
Хоча тут в Римі є карітази, де можна піти і безплатно спати, і дають їду, помитися. Но є люди, які не хочуть йти в ці карітази, вони предпочитають бути на вулиці. Так як погода дозволяє, тепло, кожному своє, як кажуть. Бачите, жаль. Людина деградує без Бога. Я вам хочу сказати, дорогі, що релігія, вона не може людину з'єднати з Богом. Це певні кроки до Бога, но то не та дорога, до я-, по якій людині можливо прийти до Бога і зустрітися з живим Богом. Бог є дух. Ісус сказав, що Отець шукає собі поклонників в дусі і в істині, а істина є Ісус Христос. Без Ісуса Христа Бога нема. Ісус Христос, єдинородний Син Божий, Він прийшов на цю землю, щоб людина побачила живого Бога. Бог явився во плоті, написано. Бог показав себе. Бог показав свої цінності, які Він відстоює. Бог показав свою любов до людини, свою святість. І Він каже, Ісус Христос, ніхто не приходить до Бога, як тільки через мене. Тобто, неможливо прийти до Бога, відчути Бога, пережити Бога в своєму життю, трансформацію в своєму серцю від Бога неможливо через якісь культи, через релігії. Єдина дорога до Бога – це Ісус Христос. Но чомусь люди не прислуховуються до слів, які сказав Ісус. Ніхто не приходить до Бога, як тільки через мене. Ісуса можна знайти в Слові Божому. Він є Слово Боже. І якщо ми почнемо вникати в Слово Боже, В Ісуса Христа Бог починає відкриватися тоді людей через Слово Боже. Дух Святий, Дух Божий, Він приходить до людини, яка вникає в Слово Боже, яка шукає Бога через Слово Боже. Тому, кому, кожному, кому дорого їх життя, кому дороге життя, хто хоче відчути Бога, хто хоче переживати Бога в своєму життю, хто хоче трансформацію від Бога, щоб Бог його міняв в кращу сторону, оздоровляв його дух, душу і тіло, відкривав йому себе як Спасителя, як Цілителя, як Господа, який сотворив небо і землю, який дає життя вічне, то нам треба прийти до Ісуса Христа. Треба сказати: Ісус, я хочу знайти Бога, я хочу мати теперішнє і майбутнє. Я хочу, щоб ти прийшов в моє життя. Я хочу відчувати тебе, відчувати твій дотик, відчувати, чути твій голос Божий, відчувати Духа Святого в собі. Прийди до мене, Христос. Наповни мене Твоєю благодаттю. Будь моїм Спасителем і Господом. Ісус, я призиваю Тебе в моє серце. Я посвящаю моє життя Тобі. Я віддаюсь Твої Божі руки. Христос, прийди до мене. Христос, спаси мене. Христос, благослови мене. Ця молитва, яка приведе тебе до Бога, друже. І Бог прийде до тебе. Тому що Ісус сказав, кожний, хто призове ім'я Господа Ісуса Христа, спасеться. Кожний. Будь благословенний.